Добрий день, шановні колеги. Сьогодні відбувається четверта хвиля мобілізації. Країна в очікуванні можливої агресії зі сторони путінської Росії. Відповідно до 65 статті Конституції, обов'язком кожного свідомого громадянина є захист своєї батьківщини. Але однак є і 51 стаття Конституції, яка захищає дитинство в нашій країні. Тому "Блоком Петра Порошенка" було внесено зміни до 23 статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Цією пропозицією було внесено зміни надати відстрочку, щоб не підлягали призову на військову службу чоловіки та жінки, в яких є дітки-інваліди до 18 років групи А. Які це діти? Це діти, в яких кукси обох верхніх кінцівок, злоякісні новоутворення, психічні розлади, сліпота на два або на одне око. "Блок Петра Порошенка" розуміє, що сьогодні як ніколи потрібно захищати батьківщину, але наше майбутнє – це наші діти. Тому внесена пропозиція була підтримана не тільки коаліцією, а абсолютною більшістю народних депутатів, які перебували сьогодні в залі – 281 депутат. Інформуємо також, що це не останні зміни, які будуть вноситися нашим блоком до Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію громадян. Я думаю, що нами підготуються ближчим часом зміни для того, щоб в цей перелік попали батьки, у яких на утриманні є дітки і другої групи, а також категорії Б. Найближчим часом цей законопроект буде внесений в залу Верховної Ради України. Дякую.
Дякуємо.